Хутряна цурканка, намисто з дукачами, вінок з квітів та пір'я з червоними стрічками. Це старовинна постать буковинської нареченої, яку закарбувала на фото Анна Сенік. Вже понад десять років вона подорожує країною і фотографує українців у традиційному народному вбранні.
Традиційна культура і народний одяг завжди були для мене більш такою найбільшою естетикою, чимось найпрекраснішим і найкращим, що породила українська культура. І я завжди якось тяжіла до цього, і мені дуже хотілося створити якісь образи на основі традиційних.
За освітою Анна – економістка. Тривалий час працювала в прес-службах державних органів та зрештою вирішила присвятити життя творчості. Першу фотосесію влаштувала у музеї народної архітектури та побуту в Пирогові. Модель була одягнена у сорочку Анни.
Це сорочка, здається, фабрики «Слобожанка» Харківської. От, і вона, це таке, ну, новітнє етно, якби стилізація більше.
Згодом Анна почала співпрацювати з музеями і приватними колекціонерами. Один з найцінніших екземплярів одягу, який потрапив у її об'єктив – двохсотрічна юбка. Це старовинний жіночий верхній одяг.
Це юбка в перчики, яка була із фондів краєзнавчого Полтавського музею імені Кричевського. І я пишаюсь тим, що нам вдалося її зняти.
Робота зі старовинними речами потребує особливої обережності. Торкатися речей можна тільки в рукавичках, одягати вбрання на голе тіло заборонено.
Це як шкідливо і для самих речей, так і для людини, оскільки вони оброблені певними хімікатами для того, щоб зберігатися. Тобто між тілом моделі і речами повинна бути ще інший якийсь одяг, не повинно бути кремів для тіла, парфумів, туди не повинна потрапляти косметика, лак.
Анна майже не працює з професійними моделями. Героїнями її робіт переважно є звичайні дівчата, жінки чи матері з дітьми.
Частіше це просто звичайні люди, які все одно стають в цьому гармонійні, навіть якщо вони одягаються перший раз. Це таке, знаєте, генетична пам'ять, вона починає в них пробуджуватись, і вони доволі органічно в цьому виглядають.
На ідеї для фото мисткиню надихає живопис.
Ми знімали за мотивами картин Пимоненко «Гуси», там, де дівчинка жене гуси. От, і ми знімали волонтера Людмилу, от, і вона дуже гарно підійшла для цього образу, було дуже гарно.
Це була перша фотосесія, яку Анна провела під час повномасштабної війни.
У ній був стрій з Київщини, і вона пасла гусей на території <laughs> Мамаєвої Слободи. Вийшло таке тло українського села. Найбільша складність була тримати гусей вкупі, Пригодовувати їх хлібом, <laughs> щоб вони ходили там, де нам треба. З цим асистент справлявся.
Минулого року знімки Анни подорожували виставками за кордоном. Увага всього світу зосереджена навколо війни в Україні, і іноземцям стало цікаво дізнатися, а хто ж такі українці.
Найкраще це показати, звичайно, через традиційну культуру, щоб світ знав, що Україна, <laughs> як то кажуть, не Росія, тому що, на жаль, все ж таки більшість людей за кордоном при слові українець або українка, вони собі не можуть візуалізувати якогось такого поширеного образу, який би знав.
Нині в доробку Анни майже двісті альбомів з мешканцями різних областей України. Усі вони показують багатство нашої культури і розвінчують стереотипи про українське село.
Дівчина наречена, вона могла мати на собі е, загалом вартість її одягу, це могла вимірюватися цілим господарством, наприклад, окремим там волами, конями і так далі, тому що якесь дороге намисто, коштовні золоті прикраси або срібні на ній, шовкові шати, тому що українці носили не тільки там сорочки з конопель, <laughs> вони також купували дуже дорогі тканини, закордонні в тому числі, і вони знали, що таке європейська мода.
Серед робіт Анни є військово-історичний проєкт «Воїн. Воля крізь віки», який візуалізував усі військові формування, що існували на території сучасної України від часів Київської Русі і донині. А ще роботи етнофотографині можна побачити на поштових марках. Частина коштів від їх продажу йде на потреби Збройних сил України.